Вода, каналізація є на кухні, дві мойки, теж гаряча, холодна вода, воно все зливається. Є професійна витяжка. До речі, вода як холодна, так і тепла. Рішення міськвиконкому про надання дозволу на розміщення автотрейлера з літнім майданчиком було 7 місяця 2006 року. 8 місяця 2006 року міськвиконком виніс рішення 606 про заборону розміщення. А в 9 місяці, через місяць їхнього рішення про заборону, я отримав на руки дозволи. Але коли я з цими дозволами звернувся до земельного відділу про оформлення оренди земельної ділянки, мені почали ссилатися на 606 рішення. Ну і з того часу у мене така колізія. От. Хоча на той час я провів за свій рахунок сюди воду, каналізацію, а ви розумієте, це було не дешеве задоволення, тому що мені довелося не по проекту вести, як написали, що ось буквально 5 метрів вода, а звідси десь метрів 10-15 каналізація. От, цього не було, нема ні тут води, ні там каналізації. Мені прийшлося воду каналізації вести з дитячої комуни майже з середини вулиці. От, це дуже дорого. Я готувався до суду, але на той час я бачив, що якось почалася знов бездіяльність міськвиконкому. Мене перестали чіпати, я собі торгував. Я зареєстрований в пенсійному фонді, я зареєстрований як ЧП, у мене прописано в єдиному податку Старий бульвар 15 з того часу. Тобто я рахую, в 90% випадків я працюю абсолютно законно. У 2011 році з'явилася така можливість зняти автотрейлер, поставити павільйон. Я написав заяву, чітко слідкував за своєю поштою, чітко слідкував. Я не отримав на руки відповіді. То уявіть, якщо з 2011 року, 3 місяця 10 числа, пройшло стільки часу і зараз вони спохватилися. 15 лютого ми зустрічалися з членами комісії, де було запропоновано вирішити моє питання шляхом того, що мені нададуть якесь альтернативне місце. Можливо, розглянуть можливість розміщення мене тут не в такому стані, а в більш європейському, цивілізованому, гарному стані, те, що буде задовольняти місто, особисто мене. Я скажу, мене теж не влаштовує те, що тут знаходиться, особисто як людину. Я теж був по гарних закладах, я хочу було у мене, що в тих гарних закладах. Я хочу красу. Але конструктиву в нас, діалогу не вийшло. Я прийняв рішення все ж таки Іти далі судовим шляхом, показувати якусь свою правоту. Сьогодні вранці мені був дзвінок шановного пана Ясюнецького Олексія Олексійовича, який запитав, чому я до нього не прийшов з позовною заявою. Він вимагав, щоб я забрав позовну заяву з суду разом з забезпеченням щодо цього місця, щоб не дати можливість робити їм злочинні дії. Я дуже довго думав з приводу цього. Якщо їм так все одно щодо судів, щодо моїх дій, то я вважаю єдиний шанс, тому що мені шансів навіть не давали вирішити. Сказали, або ти зносишся сам за 3 дні, або тебе за 3 дні знесуть. З його дзвінка сьогодні я зрозумів, що мені навіть уже цих 3 дні не лишилося до 21 числа. Через декілька хвилин подзвонив директор КП «Благоустрій». По-людяному мені сказав, що я вибачаюся, в мене така робота, але через годину ми тебе будемо зносити. Якщо ти не домовишся, ми тебе будемо зносити. Я знаю, що на даний момент в міськвиконкомі проходить засідання виконкому з приводу розміщення малих архітектурних форм. Воно термінове, його негайно скликали. Зачекай минутку, можеш повторити?
Тільки що було засідання виконкому позачергове, прийняли рішення демонтувати. Мотивація така, що незважаючи на те, що домовились, подав до суду, тому це є причиною демонтажу.
Хочу вам доложить, что было только что заседание неочередное виконкому, на котором принято решение вот, о демонтаже вашей споруди. Сроки помінялися, то есть вместо 7 днів исполком прийняв один календарний день. Ви будете демонтувати прямо зараз?
Ні, не буду.
Не будете?
Ні.
Дякую. Ми починаємо демонтаж.
Вони мені тільки що прийняли рішення, яке прийняли півгодини тому. Мене лишили конституційного права та законного права на оскарження в 10-денний термін будь-якого рішення міськвиконкому або міської ради. От. Це порушується грубо, навіть незаконні, це конституційні права порушуються людини. Я зараз набрав на 102, визвав міліцію. Та я рахую, що це абсолютно незаконні дії.
Що там торчить?
А потім винуватий.
Вони суд будуть.
Відбувається виконання рішення виконавчого комітету про демонтаж тимчасової споруди цієї. Ось. До цього вівся діалог, намагалися порозумітися. От, приватний підприємець намагався відтермінувати цей демонтаж, от, наполягав на тому, що він сам це здійснить, а натомість він використовував цей час для того, щоб звернутися до суду і, ну, по суті, ігнорувати наше рішення.
Все описується.
Все майно, Юрій Казимирович, я вас попрошу максимально, щоб майно не було пошкоджено, щоб воно було повернуто приватному підприємцю.
Є представник, а по акту все буде. Да.
Я звернувся 15 числа до суду.
Правильно. І ми вчора з вами домовлялися.
Ось. І ми з вами розмовляли, забирати мені папери?
У вас було запропоновано альтернативне місце. Ви погодилися.
Почекайте, наша розмова була на рівні шантажу з вашої сторони. Ви мені строго казали, або ти убираєшся за 3 дні сам, або за 3 дні тебе уберуть.
Послухайте, послухайте, ніякого шантажу не було.
А потім тобі коли-небудь, що-небудь, десь-небудь кинуть.
Ви розміщені без відповідної правової підстави тут, розумієте? І це буде демонтовано. Вот. І я думаю, все.
Будь ласка.
Так що, будь ласка, звертайтесь до суду, оскаржуйте, це ваше право.
Ну, що тут ще можна коментувати? Що тут можна ще коментувати?
Реально можна по своїй квартирі.
Ви підписали припис і погодили, що протягом 7 днів ви самі знімаєте ці намети. Перше. Друге. Після того ви приходили щодня в міську раду. Ми вели з вами перемовини. Вам було запропоновано, знайшли місце ось це, за цими воротами збоку, що ви ставите невеликий намет, торгуєте, але тільки без алкоголю. Ви погодилися. І що ви зробили?
Ви зараз можете багато чого говорити, так як мені було сказано, що у нас була джентльменська згода, але я вибачаюсь, коли один з джентльменів себе веде на рівні шантажу, або ти сам за 3 дні, або тебе за 3 дні.
Так. Не тебе.
От. Я не рахую, що так можуть себе джентльмени заключати угоду.
Або ви знімете самі свій намет, або ми його приберемо.
Я даю вам це право.
Ось те. Дякую. З 2006 року цей підприємець займається тут бізнесом, продає алкоголь.
Ні про що.
І виготовляють їжу, шашлики і таке різне. Жодного разу в нього не було дозволу тут займатися цими речами.
Вам винести ліцензію?
Можна мені, будь ласка, вже сказати? Дійсно була джентльменська угода. Но людина сказала, я хочу сьогодні, щоб мені міська рада дала гарантії, напишіть мені. Як ми можемо вам дати гарантії, коли ви тут без права стояли?
В 2011 році, за 3 місяці до закінчення цієї постанови, я написав заяву на встановлення даного об'єкту. В місячний термін я не отримував заперечної відповіді. А це означає, згідно пунктів постанови, що я маю автоматичне право на розміщення об'єкту. До цього додаю, що в 2013 році я виграв суд проти міської ради стосовно мого знесення. Виграв суд стосовно землі, на якій я знаходжуся, проти земельної інспекції. Рішення можу вам додати.
Скажіть правду всім журналістам, чому вони не вимагали, які у вас з ними були домовленості.
Це питання задаю. Квадратура, квадратура.
Кажіть, а що ви казали?
Що
Ви носили
Да.
іще було?
Ну от і все.
хабарі, за це ви тут стояли, тому давайте не будемо.
Слухайте, ви державний службовець, як ви маєте право давати такі звинувачення?
Я вас цитую, я вас цитую.
Хабарі? Я так сказав?
<laughs> Ви платили кошти.
У мене, а тепер журналісти, я вам заявляю, що в мене є аудіозапис наших всіх розмов, і я можу просто посадову особу
І вчорашньої, і вчорашньої,
Це наклеп.
притягнути до...
і вчорашньої, і вчорашньої.
Да, це наклеп. І вчорашньої, представляєте?
Добре, давайте аудіо. Тільки не витирайте звідти нічого, добре?
Дуже дякую.
Тільки не витирайте. І ви скажете всім, я не звинувачую, я вас цитую.
Державний службовець звинувачує про те, що я стояв тут за хабарі. По-перше, приведіть людину, яка скаже, що отримувала хабарі.
Шановні журналісти, вчора при розмові і вам перший заступник...
Добре, проти себе свідчить не буде ця людина. Доведіть це в якихось кримінальних провадженнях, справах.
Чекайте, я зараз скажу.
Ви просто мені сказали, що я ж не просто тут так стояв. Ви ж розумієте.
У мене є підстави, я вважаю.
А, ну зрозуміло. Тобто ви зараз маніпулюєте і кажете, у вас підстави.
Ну, тепер уже підстави. Хай маніпулюють.
Ніяких у вас підстав нема.
3 дні поспіль він приходив до нас в міську раду і ніяк не ми сиділи і розмовляли, ми знаходили компроміс. Тобто вони випрацьовували шлях, як він може як рухатися нам далі. І знайшли місце, яке ось тут, дитячої комуни, але без алкоголю він має право там торгувати. Хай він іде в архітектуру, вони йому надають відповіді тепер. Якщо я йому вчора і сказала, що я особисто буду все докладати всіх зусиль, щоб швидко вам оформити це місце і щоб ви працювали. Тепер хай йде, хай оформляє собі сам.
Ні?